Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп».
Музика нашого краю
в програмі «Гал-кліп».
Вітаю вас на каналі TV-4. З вами Анатолій Крохмальний. І ви дивитесь програму про музику та музикантів «Гал-кліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні в гостях у «Гал-кліпу» солістка Тернопільської філармонії, мила і добра жінка Наталія Присіч. Про себе у «Гал-кліпі» вже за кілька секунд. Залишайтесь на нашому каналі. Люди, які співають для вас. У моїй програмі.
Я народилася 1.10.1975 року. В сім'ї простих робітників, але дуже співочих Ореста, Ольги в місті Хоросткові. Але на даний момент, ну, того часу, як я думаю, це ще не було таким містечком, тому що я дуже довго пасла корову. <laughs> Я собі так згадую, як то тяжко було і постійно з книжкою, з коровою. Але тоді мене і не полишала та думка, що я буду співати. Великий масштаб і широта полів, зелених лугів давали, знаєте, такий кисень, що ти маєш співати, співати на повні груди. Там я могла собі відвести душу. Ну, от і там же і почала ходити в місті Хоростку музичну школу, але по класу скрипки. Мені подобалося грати, це правда, але спів перемагав все ж таки. І як я навчалася То паралельно зі скрипкою в мене вокал підготовлювала Барановська Надія. Ну, зараз вона, напевно, що не знаю, чи викладає, але в музичній школі вона тоді була такою і патріоткою, і дуже добрим викладачем, яка могла поставити голос. Принаймні вона заохочувала всіх дітей, щоб співали. Ансамбль, хори, всюди я була учасником цього і солісткою. Ну, була в мене така одна погана вада, я всюди спізнювалася. <laughs> Вона мене штурмувала, я їй вдячна за це, тому що постійно пам'ятаю, що всі на мене чекали. От, але я виношувала план, пісню, думала про це. І вже як закінчила, то з певністю могла сказати собі, що я хочу навчатися тільки по класу вокалу. Скрипку я залишила, на жаль. А може, на щастя, але скрипочкою я займалася тільки по весіллях. Мій батько був музикант весільний, брат його, ну і мої брати, всі ми грали по весіллях. Я сама менша була, це був десь другий клас, третій, я грала скрипочкою на весіллі. І так продовжувалося довгенько, аж поки я не поступила в училище музичне. Теж мене туди спрямувала Барановська Надія, дуже їй вдячна, вона повезла мене. І як це зараз шукаєш доброго вчителя-порадника, щоб він тебе десь підштовхнув, то вона побачила, що в мене є така, ну це ж обдарування одне і таке бажання велике співати. Повезла вона мене, і я попала в перший клас, і в тому класі я ж залишилася, до класу я попала Валентини Сергіївни Болотної. От всі роки, які я вчилася, це я пам'ятаю таку дисципліну і надзвичайну відданість праці її. Вже навіть, як будучи в консерваторії, я собі згадувала про неї, що жоден вчитель, я ходила по класах, слухала, не віддавався стільки, скільки вона віддавалася своїм учням. А що вже кажучи за мене, вона бачила, що я хочу, що я можу, то не раз ми займалися по 2-3 уроки замість тих дітей, котрі не приходили, студентів. В цьому я дуже їй вдячна, і вже після училища я думала, що я буду поступати в консерваторію, і це край. Ну, доля так повернулася, що я все ж таки пішла спочатку в педагогічний інститут. І там я навчалася в Лемішки Наталі Василівни. Але Наталя Василівна була дуже добра <laughs> людина, так до сих пір лишається. Вона побачила, що я так сильно прикипіла серцем до Валентини Сергіївни, що той рік вона сказала: ти ходи туди, навчайся, не залишай. От. А наші уроки проходили чуть не в стилі розваги. Вона мені дозволяла сир їсти, щоб голос звучав і кріп. От. І ми багато говорили про добре, говорили, і духовне. Вона мені подобалася завжди як людина. І до Валентини Сергіївни я ходила знову ж таки займатися цілий рік. Ну, тоді мене підводили кілограми. Мені сказали, що 49 кілограм – це не є проба поступати в консерваторію, треба набрати. Все ж таки я не піддалася цьому, попробувала, відспівала я Тоску, пам'ятаю, Пуччіні, і зразу ж зал консерваторії встав. Тоді мені сказали, що мені не потрібно поступати, а йти зразу в театр. Ну, я ще не була такою зіркою, і, дякувати Богу, до сих пір я не думаю про себе так високо, щоб, не перейшовши деякі етапи життя, зразу йти дуже високо, бо можна низько впасти <laughs> з того часу. Я собі так думаю, що це був правильний крок. Я навчалася тоді по класу Ігоря Кушпера. На жаль, він вже пішов з життя, але ця людина 4 роки не знала, можливо, як до мене підступити. Перше, це чоловік, це такий бар'єр, я жінка, я навчалася в жінок. І тут для мене був новий етап уроків для нього психології. Він нас навчав думати. От думати. Якщо мене вчили до сих пір повторювати, візуально копіювати, десь фотографувати елементи відкриття рота, подачі звуку, тут він навчив нас думати, як подача звуку йде, де вона є в голові, де ти його шукаєш. Надзвичайно завдячую йому, що він заставив мене працювати самі. Він казав, вчитель може дати тобі 30%, 20%, можливо, нічого, 70% в твоїх руках, і прошу працювати, думати. Молитва, він знав, що я така духовна людина, він казав, молись і співай, то поруч, Отче наш, і маєш арії. І так ми працювали. Мені повезло також з концертмейстерами. От в консерваторії була Ірина Туркот, і ця жінка до сих пір вона працює, вона студентами віддається на 150. Якщо вчителя немає, вона додому не йде, вона буде постійно працювати і робити свою роботу. І от вона бачила, що я хочу, вона лишалася, хоча їй не було важко. Я пам'ятаю, вона все працювала над моїми піснями зі мною, ми розбирали все по полочках, як маєш виглядати, як маєш співати, подавати. І цей артистизм теж вона казала не загубити, що я надбала, нести з собою. Вона постійно згадувала, як ти поступала, отак ти маєш співати, тільки вдосконалювати. Ну і вже до п'ятого курсу я мала такий переломний період, десь на третьому курсі. Я думаю, як буде в п'ятому так сумно, як я зараз відчуваю це, може, я дарма прийшла, були сумніви. Ну, слава Богу, тут мені після одруження з чоловіком моїм Дмитром Бог послав вагітність донечку, і під час цієї вагітності всі вчителі, професори визнали, що я відчула той звук, ту опору, як воно має бути. Я пам'ятаю, що я на сьомому місяці здавала з дитиною державний іспит. І він пройшов у мене дуже вдало. І після цього, вже як я родила дитину, рік академки був, я знову повернулася, і вчитель мені сказав, що ти вже професор, він завжди жартував, я з тобою вже розспівуватися не буду, ти добре співаєш. І він завжди слухав мене закритими очима, милувався і казав, такої музикальності, як в тебе, немає. Прости Господи, що там хвалю себе, але це було так не тільки з його участі, то багато вчителів казали, що мій голос там в порівнянні з Каллас, з Басистюк, котра навчалася теж переді мною. І я почала слухати їх багато, <clears throat> бо це мене підштовхнуло, дало стимул такий, що я повинна слухати добрих співаків.
Я ходила постійно в фонотеку. Ну, в фонотеці дядько сидів і писав диски і постійно дивувався, чого вокалісти туди приходять. Я і ще один, може, тому що ніхто туди не ходив. А я хотіла все знати, не тільки класику. Я от слухала Софію Ротару, і Васюкові пісні мені подобалися, і я діставала цей архів, підносила, і я переписувала собі багато і дарувала багато людям. Мені здавалося, що таке надбання, як ми маємо, ми повинні дорожити. І, можливо, десь там в генах нас закладено, ми ж українці все ж таки, та лірика нас провадить по цілому життю. Ми в неї живемо. І ті пісні, які я співала, потім якось мені дали такий поштовх, що я почала сама писати. І воно подібно виходило до таких Васюкових пісень, мене записували, тішилися. Ну, на жаль, я знову кажу, сімейне життя, можливо, таку поставило перегородку, що я більше віддаюся дітям, дбаю про це і свої пісні відставила на іншу сторону. Може, мої діти почнуть їх співати, але вони в мене є і є записані. В нотах деколи я граю собі на фортепіано, імпровізую. Подобається мені згадувати ті часи, коли були в мене вірші, пісні. Вони залишаються в нас так, як ностальгія.
Люди, які співають для вас.
У моїй програмі.
Після консерваторії тут не було такого питання тяжкого, де мені йти, тому що Тернопіль я любила надзвичайно. Вже з тих років я навчалася в училищі, інституті, я зрозуміла, що Тернопіль – це все. Як мені не говорили про Київ, вчитель мене туди спрямовував, молодіжний театр, ну йди, вже йди ж, ти вже укріпла, все добре. Ми з чоловіком собі сіли і подумали, ох, горді ми тоді були, <laughs> я собі думаю, що в нас батьки, треба бути поближче до батьків. І ми проігнорували цю пропозицію. В Львові пропонувалося йти в театр. Я співала в оперній студії і були вечірні вистави. Ну, знаю, що людям подобалося. Все ж таки перемогло, може, сімейне. Я бачила, що чоловік горниться до Тернопілля, а я думаю, ось там озеро, там так просто дихати, я подобаю собі це місто. І вернулася я все ж таки в Тернопіль. Не скажу, що мене одразу тут всі хапнули, я приїхала, і я думала, що все буде в порядку, тому що під час навчання в училищі я вже працювала в театрі. Мене взяли туди на роботу артисткою хору, але люди знають, що я не раз співала сольні такі елементи, і без проблем мені здавалося прийти вже на роботу, мене там вже знають і приймуть. Ну, не так воно, як в житті буває. Я прийшла, директором театру був покійний Михайло Форгель, і він же ж був моїм вчителем по майстерності акторів, коли я навчалася в музичному училищі. Він сказав: Наталко, я пам'ятаю, як ти добре співаєш, все, але ти знаєш, я знаю того, хто любить такі голоси, він їх просто збирає, <laughs> колекціонує, захоплюється. Я не маю права тебе зараз взяти в театр, у нас тут багато, але співаків якби не потрібно, тому що спрямування не те, не є академічним таким театром. І каже, ти йди в філармонію, там є Григорій Платонович Шергей, він дуже любить співаків, тих, що співають. І при мені він же ж подзвонив, дійсно, він мені підказав, що туди йти, а Григорій Платонович сказав, послухай її, бо я пам'ятаю, як вона добре співала. Ну от і я пішла до Григорія Платоновича і не сказала, що в мене було якихось перепон. Він одразу сказав, добре, прийдете через місяць. Я проспівала, все зробила, думаю, а чому через місяць? Я так довго відчікувала цей момент. Напевно, що він зважував всі за і проти, тому що в мене не було тут житла. Я вже була сімейна людина, і, попри все, філармонія вже була наповнена такими талановитими співаками, і стільки тут колективів. Я переживала, хвилювалася. Перше, що я думала, що може мене в тріо візьмуть, може в хор мене візьмуть, можливо, солісткою не візьмуть. І я не ставила собі такої високої планки. От де мене візьмуть, там і піду. Ну і вже потім місяць часу прийшов, і ми зустрілися з Григорієм Платоновичем на концерті «Вірьовки». І він же ж там мене представив, що це наша солістка.
Вона буде у нас працювати, вона в нас працює. Я тоді здивувалася, я зрозуміла, що вже можна бути спокійною. І на роботу мене взяли, і мені було добре. За часів Григорія Платоновича я працювала добре з Вікторією Кокошкіною, з симфонічним оркестром, потім пізніше, який організувався. Перед тим був камерний оркестр, хор. Ну, скажу, що в мене були якісь такі неприємності. Все ніби до сих пір йшло гладко і просто. От шкода одне, що зараз я не маю можливості працювати з такою піаністкою, якою я мала. Я вважаю, що це унікум. Людина, яка сім'ю проміняла на музику, але ніколи не пожаліла, це Вікторія і вічна її пам'ять. От це наполовину я осиротіла, скажімо так, бо ця людина любила музику, вона творила її. Навіть коли я вже занепадала духом, що це нікому не потрібно, тому що класика не є такою популярною і переважно люди люблять естраду, можливо, не треба, можливо, сучаснити, вона не здавалася. І цей багаж творів, який ми набрали з нею, вона сказала: «Наталка, не зупиняйся, можливо, колись в майбутньому воно буде потрібне». Вона дуже вірила в мене. Я знаю, що їй подобалося, як я співаю. Були такі 2 роки практично притирання одне до одного. Я не могла зрозуміти, чому вона така вся в праці. Ну, я така собі відкрита до всіх, а контакту не відчувала. Але очікування мої оправдали всі довір'я, тому що, виявляється, Віка була настороженою до вокалістів, вона працювала з вокалістами і завжди казала: я думала, що ти знаєш, так як всі є такого високого польоту, от зараз прийдеш і зараз почнеш мною керувати чи ще. І потім згодом ми стали не тільки в праці друзями, але і в житті. Вона була такою порадницею. Всі концертні плаття, стилі, зачіски, як мені вийти, з поклоном, все було з її руки, вона все мені радила, вона підбирала. Як я не мала часу в сім'ї, то вона ходила, я знаю, по вітринах магазину вона шукала мені плаття, вона знаходила, і це ставало моєю візитною карткою. От я дуже вдячна. І такої людини, на жаль, я вже, напевно, не зустріну. Але я не скажу, що Бог мене обмежив в тому. Мене всюди оточують добрі люди. Чи в праці, чи в побуті, і так є і в сім'ї.
Люди, які співають для вас.
У моїй програмі. Сьогодні у Гал-кліпі солістка Тернопільської філармонії Наталія Присіч, і ми продовжуємо нашу розмову.
Одруження моє пройшло, як ви вже знаєте, в лаві консерваторії. На четвертому курсі я вийшла заміж за мого чоловіка Дмитра Присіча. І він тоді для мене був скоріше, можливо, як батько, бо батька я втратила зразу після одруження практично з Дмитром. І шкода мені було, а Діма мене і доучував той один рік, і виходжував, бо я потрапила до нього так, кажуть, випадково буває, нічого в житті не буває випадково практично, на операцію з апендицитом теж, напевно, і було в пресі, і багато про це говорилося, але він завжди казав: я тобі рятую тіло, а ти, можливо, постараєшся нам душу. І так вийшло, ми одне одного доповнюємо. Він був дуже хорошим лікарем і до сих пір лишається люблячим, добрим чоловіком і батьком. І теж тим порадником, який доповнює, наприклад, мене, як я виступаю, чи критикує. Я прислухаюся, десь чим не згоджуюся, але я знаю, що це такий добрий наш союз, тандем. Якби не він, можливо, би здалася не раз, бо все ж таки сім'я. А він дає перевагу, що можна з сім'єю порівнювати і перейматися музикою, і кар'єру продовжувати. Я йому дуже вдячна за це. І під час нашого такого короткого шлюбу, 13 років ми цього року вже будемо відмічати, у нас народилася донечка Яринка, їй зараз 11 років, Давид, йому 4, синочок, і Лукась найменший, от йому буде 2 рочки. Ну, всі вони співочі, я мені сказала, що вони ніхто не співають. Я думала, що може хтось не буде співати, тому що вже так в хаті багато шуму, <laughs> але всі співають. І не співають тільки класику, хоч я під час вагітності з ними проспівала суто класику. Вони співають все підряд. Ну, вони всесторонньо розвинуті, вони йдуть вперед, можливо, з сучасністю, з ногою. А я трошечки так консервативно на все це дивлюся, що треба любити все ж таки виважено свою українську музику і стилі російської класичної музики, закордонних композиторів твори.
У моїй програмі.
Любі тернопільські слухачі, і не тільки, всі гості, які приходять до нас в філармонію, які люблять музику, які хочуть бавитися в цій атмосфері тепла, любові, тому що музика, як ви знаєте, лікує наші хвилювання, переживання, нашу душу. Я бажаю вам, щоб ви не здавалися, щоб не знемагали, щоб шукали завжди нового, щоб слухали уважно, щоб тішилися нами, тому що ваші оплески, ваші усмішки нас зігрівають і завжди надихають на дальшу співпрацю, і щоб вам щораз більше і краще дарувати. Також хочу побажати новим починаючим музикантам, які тільки-тільки починають приходити на роботу в філармонію, в театри, можливо, ще тільки навчаються і не знають, що їм робити, чи варто, чи не варто. Завжди варто працювати, завжди. Якщо ви вважаєте це неправильним, то, думаю, помиляєтеся глибоко, тому що вам в житті прийдеться стільки зустріти цікавих людей, можливо, десь заспівати, можливо, заграти. І не завжди зможете показати свою професію так, як би ви хотіли. Але те, що ви вчилися, навчалися десь в училищі, в інституті, воно вам обов'язково пригодиться. Той, хто вже почав йти тією дорогою, то бажаю, щоб він теж не заламався, бо час є важкий, сучасний світ, можливо, ніколи не підтримує музиканта, культуру, але та культура так потрібна нам всім, і ви повинні працювати над собою, не тільки над своїм виглядом, але над своїм твором. Праця, праця і ще раз праця. І це вам дасть високих результатів, і не тільки для вас буде насолодою, а для тих, хто прийде вас слухати, хто прийде на вас дивитися, будуть вами захоплені. Бажаю всім, хто дивиться передачу «Гал-кліп», здоров'я, особливо здоров'я духовного, не тільки фізичного, миру в сім'ї, миру в любові. Бажаю, щоб ваші сім'ї були кріпкі і, як ми так часто говоримо про Бога, щоб це не було просто слова, щоб це було вашим життям, і це життя, цей приклад було наслідуванням для ваших діток, для тих, хто живе поруч вас, для ваших сусідів, для тих, хто ближній вам. Дякую дуже.
Богородице Діво, радуйся, радуйся, обрадованная Господь з тобою. Господь з тобою. Благословенна ти в жінок, благословенна ти в жінок. І благословен плод чрева Твого, яко родила єси Христа, Христа Спаса і
Сьогодні в гостях у Гал-кліпу була солістка Тернопільської філармонії Наталія Присіч. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре, мир вам та любов, люди. А головне, будьте здорові. Побачимось на нашому каналі. Продовження буде.